В нашому ефірі будемо говорити про те, що під час останніх атак по території України росіяни застосували ударні безпілотники із термобаричною бойовою частиною. Про це повідомляють українські національні новини. І, власне, що це за такі нові, так би мовити, шахеди, будемо говорити далі із нашим гостем. Це Костянтин Криволап, авіаційний експерт. Він доєднується до нашої розмови. Пане Костянтине, вітаємо і дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Костянтине, от що відомо саме про ці безпілотники, про які щойно згадала моя колега?
Ну, це безпілотник, на який встановили термобаричний заряд. Перші такі наші знахідки були десь півроку тому, може, ну, плюс-мінус, там, може, не пам'ятаю точно, десь півроку. І тоді наш інститут експертизи встановив, що це термобаричний заряд, там три підривника було. Він складається, ну, взагалі, як будь-який термобаричний заряд, він складається з двох, так би мовити, камер. Одна камера – це такий сумішок, така горючий сумішок різних аерозолів, які розповсюджуються в повітрі і проникають, вони трохи важчі, ніж повітря, і вони проникають в будівлі, якщо це стається біля будівлі, вони проникають в підвали, всі щілини, у всі приміщення. І потім друга камера ініціює підрив, і оця вся суміш підривається. При цьому весь кисень, який знаходиться в цьому просторі, там, де розповсюджилася ця суміш, він згорає. І створюється такий вакуум в цьому середовищі. І оцей вакуум і дає оці великі руйнування. Саме погане, що при цих руйнуваннях ще не можна захистити людей, тому що ці згораючий кисень і вакуум, який створюється, він травмує легені, травмує бронхи, ну, взагалі там всю таку дихательну систему. Тому ця зброя, вона дуже небезпечна. Скільки шахедів вони вже змогли так розробити і використовувати, поки що точно невідомо. Виїжджали фахівці нашого інституту судебних і медичних експертиз 26 і 29 жовтня, і там були зафіксовані саме ці дрони типу шахед, тому що це вже все не шахеди, це вже дрони, які розроблені на технологічній платформі шахед. Там є і Герань-1, і Герань-3, і Герань-2, і Гарпія, і 1А, і Гарпія-3, і таке інше, в різних ступенях модернізації, модифікації. Ну і додати ще до цього треба гербери. Це невеличкі дрони, вони скоріш використовуються для того, щоб створити оцю велику кількість, тому що за жовтень там нарахували вже 2023 дрони, які атакували нашу територію. Значна кількість була там саме цих гербер.
Пане Костянтине, ви згадали про дію саме цього термобаричного заряду, а от чи є шанси вижити у людей, якщо вони опиняються у радіусі дії, і чи, можливо, варто нагадати, чому важливо ходити в укриття?
Так, абсолютно вірно, тому що укриття воно може захистити, якщо там ну, правильно зроблені захисні двері або ворота, то вони можуть захистити від проникнення цієї суміші. А всі інші засоби, ну, вони не такі ефективні. Тому, ну, краще за все ці шахеди знищувати ще тоді, коли вони тільки з'являються, виробляються, складуються, потім починають літати, пересікати наш кордон, от тоді їх треба знищувати. Це ну, вимагає від покращення роботи наших мобільних вогневих груп, тому що допускати їх до нашої території, до особливо міст, це, ну, дуже, дуже небезпечно. Я хочу ще нагадати, що стосовно військового використання термобаричної зброї, а це може бути гранатомети, це може бути снаряди, це може бути ракети, це може бути де завгодно. Це досить поширена, відома зброя. Так от, стосовно військового використання, там нема якихось міжнародних юридичних заперечень. А от коли це використовується проти цивільного населення, по цивільним будівлям, то це вже військовий злочин. Конкретно там ніяких сумнівів нема.
Пане Костянтине, а як росіянам вдалося загалом за час вже повномасштабного вторгнення модернізувати дрони, які вони запускають по Україні? Зараз ми говоримо про дрони, які мають термобаричну бойову частину. Зокрема, також впродовж цього тижня вони запускали чимало дронів, які, власне, в повітряних силах зазначали як якісь дрони невстановленого типу. Як вони модернізують ці дрони, з якою метою це роблять? Ну і як їм загалом це вдається зробити?
Ну, перші дрони, які, ну, чисто шахеди, іранські дрони, оригінал, так би мовити, це взагалі були литі корпуси, це було сотове наповнення, у них була тільки інерційна система спостереження, деякі були обладнані там можливістю орієнтуватися по карті. Потім ми навчилися їх за допомогою РЕБу гасити, вони поставили туди систему Комета. Це така спеціальна антена, яка не так сильно, вона більш захищена від дії РЕБу. Ми покращували РЕБ, вони покращували свої системи, більш стабільні від РЕБу, намагалися встановити туди системи зв'язку. Пам'ятаєте, там історію з картками, сімками Київстару, для того, щоб визначати місця, де були знищені ці шахеди. Це, ну, можливо технічно. Зараз вони вже використовують і Starlink, і це використання дає їм можливість мати досить такий стабільний канал зв'язку, з допомогою якого вони мають два канали. Один канал – це спостереження, другий канал – це керування шахедом. Тобто деякі шахеди зараз вже здатні бути керованими на великих відстанях, ну, по такому ж принципу, як FPV-дрони. Ну, така історія, вони покращуються, ми теж покращуємо, збільшуємо наші засоби ППО, наші мобільні вогневі групи, які отримали, ну, більш серйозні системи для виявлення і знищення. Тобто це шлях двох супротивників, які ну, намагаються нейтралізувати можливості один одного. У нас тут остання крайня атака по Києву, ну, взагалі по Україні, була там на рівні 93,5%. І взагалі у нас дуже високий ступень враження. Але росіяни, тому і вони так впираються і намагаються цю ефективність значно збільшити. Ну, точно так же, як вони захищають свої об'єкти зараз не стільки за допомогою ППО, скільки за допомогою РЕБу, тому що ефективність наших дронів, які залітають зараз в Росію, вона декілька зменшилась, тому що дуже серйозно подавляють за допомогою РЕБу. А російський РЕБ досить потужний. Це треба признавати, розуміти і, ну, знаходити засоби, як це обходити.
Пане Костянтине, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був авіаексперт Костянтин Криволап. З ним говорили про те, що росіяни почали застосовувати термобаричні боєприпаси у шахедах.